Кучма запровадив принцип землячества і за час президентства свого 250 виходців із Дніпропетровської області призначив на різноманітні посади. Янукович застосував принцип сім'ї, всі керівники посади були з Єнакієва, навіть жителів не хватало, щоб призначити на посади у Києві, в центральних регіонах і в областях. Ну а Зеленський застосував свій принцип кварталу 95, де на різноманітні посади були призначені його найближче оточення. І тепер, якщо ви подивитеся, а що є центром мафіозного об'єднання на державному рівні? Зеленський, Міндіч, брати Шефір, Ваня Баканов і цей самий Андрій Єрмак. От. От ніхто з них не арештований, під варту не взятий, підозра не